Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Почнемо з дуже трагічної події, яка трапилась сьогодні вночі на території Херсонської області. Близько 3-ї години ночі, 6 червня, російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС, станції, що забезпечує південь України електроенергією і прісною водою. Також ця станція важлива для роботи Запорізької атомної електростанції, оскільки наповнюваність її прудів охолоджувачів залежить від рівня води в Дніпрі. Що загалом трапилось? Про це повідомляє видання «Українська правда». Офіційно про те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, першими доповіли в оперативному командуванні «Південь». Проте раніше ця інформація почала з'являтися в так званих проросійських телеграм-каналах, де винними, звісно, виставлялись не окупаційні війська, а українська сторона. Деталей про те, як саме була зруйнована дамба, поки немає. Був лише один вибух, а далі Каховська ГЕС посипалась як картковий дім. Розповідають «Українській правді» житель Нової Каховки, який виїхав на підконтрольну Україні територію. Були зруйновані гребля і машинна зала ГЕС, яку підірвали зсередини. Про це повідомили в Укргідроенерго. За їхніми оцінками, пошкодження настільки значні, що відновити станцію буде неможливо. У подальшому МВС почало евакуацію жителів затоплених сіл. Обласна військова адміністрація організувала підвіз води на півночі Херсонщини, а жителям Херсона порекомендували у разі підняття рівня води до 5 метрів перебиратися в більш безпечні райони. За оцінками Сергія Гапона, завідувача лабораторії Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку, на лівобережжі розливи можуть сягати вглиб території до кількох десятків кілометрів. Це означатиме підтоплення всіх населених пунктів, що розташовані на проміжку 2-2,5 кілометра від берегу Дніпра. Найбільша кількість людей можуть постраждати в Херсоні. І ми знову ж таки бачимо хроніки і відеоматеріали в різноманітних соціальних мережах, що вода продовжує прибувати до Херсону. Ну, відповідно, реакція влади була в тому, що було зібране екстрене засідання РНБО.
І знову ж таки президент України Зеленський дав доручення проводити евакуацію з тих сіл Херсонської області, які підтоплені. І також було дане розпорядження щодо забезпечення питною водою тих районів, які знову ж таки постачалися водою з Каховського водосховища. Також сьогодні ще має бути засідання Радбезу ООН, але тут знову ж таки потрібно зрозуміти, що навряд чи воно буде мати якийсь результативний ефект, оскільки все знову ж таки завершиться тим, що Росія буде розповсюджувати якусь свою пропаганду, а інші сторони, звичайно, будуть засуджувати Росію, тому що саме вона причетна до підриву Каховської ГЕС. Звичайно, російська сторона перекладає відповідальність, як завжди, на українську сторону. Цей клоун Небензя також скликає засідання Радбезу ООН, так, для того, щоб знову ж таки ретранслювати пропаганду. І тут якраз мене обурило, і не тільки мене, а й деяких інших осіб, діяльність ООН, коли вони написали, що сьогодні якийсь там день російської мови. Врешті-решт же потрібно поставити чітко питання з приводу того, чи доцільно Росії знаходитись в Організації Об'єднаних Націй, коли вона вчиняє такі терористичні дії, які несуть екологічну екокатастрофу. Якщо ви не можете вигнати Росію з Радбезу ООН, в мене є ще одне логічне питання. А що там продовжує робити Небензя от в Нью-Йорку в штаб-квартирі? От що він там робить? Чому його до сих пір не вигнали з Сполучених Штатів Америки? Не заборонили російські делегації, в принципі, здійснювати якісь виступи? Тому що вже зараз деякі аналітики, вони прирівнюють цю катастрофу, яку вчинила Росія на території Херсонської області, фактично до ядерного удару. Тому що наслідки будуть досить болючі в контексті і людей, і тварин, і самої природи, самої фауни, флори, яка знаходиться на відповідних територіях. І за це, знову ж таки, хтось повинен нести відповідальність. Звичайно, це має нести цю відповідальність Російська Федерація, тому що саме вони здійснили цей злочин. Тому з приводу ООН я не дуже бачу якихось перспектив, що там, до прикладу, буде якась прийнята резолюція. ООН, врешті-решт, повинно для себе прийняти якесь вольове рішення щодо вигнання Росії з відповідної організації. Тому що якщо вони цього не зроблять, то вони стають просто ще гірше, ніж Ліга Націй. Тому що Ліга Націй, яка функціонувала від Завершення Першої світової війни до початку Другої світової війни, вона хоча б була спроможна виганяти ті країни, які порушували певні статутні правила. Нагадую, що таким чином з Ліги націй був виключений і Радянський Союз, коли вони здійснили напад на Фінляндію. Японію також виключали з Ліги націй. А вибачте, Організація Об'єднаних Націй, вона не спроможна навіть на ці кроки. Тобто в контексті цього засідання також я прокоментував. Ну і знову ж таки говорять про те, що на місці цієї зруйнованої Каховської ГЕС буде будуватися нова гідроелектростанція, і вже за попередніми підрахунками на будівництво відповідної станції буде витрачено близько 1 мільярда гривень. І зараз знову ж таки ми будемо продовжувати слідкувати за тими подіями, які відбуваються на території Херсонщини. Зараз ми бачимо, що знову ж таки вода продовжує прибувати до сіл і селищ, і евакуація також продовжується. А маємо знову ж таки віру і надію в те, що російське керівництво буде нести відповідальність в першу чергу в Гаазькому трибуналі саме і за цей вид злочину, який вони здійснили 6 червня зранку. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!